Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. Раціональне використання простору рюкзака або ж сумки має велике значення, а особливо у польових умовах. Сьогодні на огляді новинка від бренду M-Tac – комплект органайзерів ZIP Pocket Set Elite, що допоможе вам зручно розмістити та переносити речі першої необхідності. Комплект складається з трьох органайзерів S, M та L. Усі вони виготовлені з ламінованої сітки, нового для бренду матеріалу, з зовнішньої сторони якого розташована П В Х, а з внутрішньої – синтетична сітка. Даний матеріал гарантує міцність органайзерів, їх водонепроникність та стійкість до зношування. Додатковий захист від вологи можливий завдяки використанню застібок блискавок AquaGuard від лідера з виробництва фурнітури японської компанії Y K K. З лівого боку органайзера розташований невеликий карабін від корейської компанії Woojin. За потреби він допоможе підвісити органайзер до рюкзака, сумки, петлі штанів тощо. З правого боку органайзерів дизайнери передбачили спеціальну петлю, виконану з матеріалу Hypalon, яка забезпечує зручність при застібанні. Наразі органайзери доступні у базовій комплектації та у кольорах Coyote, Black та Ranger Green. Що ж, підсумовуючи, M-Tac комплект органайзерів ZIP Pocket Set Elite стане чудовим вибором для тих, хто прагне зручно і якісно організувати простір свого рюкзака або ж сумки. Завдяки якісним матеріалам та фурнітурі комплект прослужить вам не один рік, а наявність органайзерів різних розмірів допоможе зручно розмістити та переносити речі першої необхідності. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть, про що б ви ще хотіли дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до наступної неділі.